Отже, дорогі глядачі, хочу ще раз розказати, що називається такий лікбез з приводу інвестицій, взагалі, як можна, наприклад, купувати там акції і тому подібне на платформі traderepublic. Тобто ви, наприклад, можете е, закачати собі в телефон е, застосунок traderepublic і купувати там собі акції. Як я вже озвучував, що дуже багато, наприклад, акцій, ну не, не дуже багато, а всі абсолютно акції, в тому числі можна, наприклад, купувати E T F на криптовалюти, там біткоін, ефіріум, Solana і тому подібне. Можна, наприклад, купувати починаючи від одного євро. Єдине, що дуже цікаво, <laughs> що комісія за транзакцію також один євро. Тобто, якщо ви, наприклад, купуєте акцію будь-якої компанії на один євро, то і так само один євро ви сплатите додаткову комісію за купівлю цієї акції. Ну, тому що завжди за купівлю акції є комісія в брокера. Тому що traderepublic – це саме брокер європейський. І просто що хочу сказати, що варто звернути увагу, наприклад, на компанії, які займаються е, якоюсь добувною е, діяльністю, тобто майнінг. Майнінг е, в нашому розумінні, там, ну, е, молодого, <laughs> що називається, покоління, майнінг — це там криптовалюти і тому подібне. Е, але майнінг в перекладі з англійської — це взагалі добувна промисловість. І ви, наприклад, просто заходите в traderepublic, заходите е, в, саме в розділ там, де е, конкретно е, акції, stocks, і ви пишете просто майнінг англійською мовою. І ви можете подивитися, наприклад, які компанії е, займаються майнінгом, е, тобто вони там добувають там золото, молібден, срібло, уран там і тому подібне. Дуже багато, наприклад, таких компаній зосереджено також, ну, не тільки там е- в Америці, і вони є також там в Китаї, в Європі там і тому подібне. І ви, наприклад, можете купувати акції, наприклад, цих компаній. Е, як показує практика, наприклад, якщо зараз подивитися, е, який вихлоп цих компаній за рік, це в районі там двохсот тридцяти — двохсот сорока відсотків за рік. Тобто, по суті, це е, навіть більше, ніж можна було, наприклад, станом на сьогодні заробити, наприклад, на біткоїні або на ефіріумі. От і все, тому користуйтесь.